Нічка таємнича, нічечка казкова, приходить щороку, щораз загадкова, тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає.
Місяць і зорі ясні землю освітляють, мами своїх діток спатоньки вкладають. Коли нічка темна, всіх покриє сном, тоді Миколайко стане під вікном.
Любі друзі, розкажімо, хто є святий Миколай і чому щорік у рідний край іде святий Миколай, і чому він таки є, що дарунки роздає.
Народився він у містечку Патарі в двісті вісімдесятому році на території нинішньої Туреччини у добрій, багатій, многолюдній християнській родині, подружжя якої Феофан і Нонна.
У дитинстві хлопчик зустрічався нужденними, убогими. Його вражала чужа біда. Миколай змалечку сердечно молився Богові, просив добра і справедливості, а сам таємно носив до дверей оселі бідняків дарунки, їжу, одяг, ласощі, а особливо до тих, кого були маленькі діточки.
Після смерті батька Миколаю дісталась велика спадщина, але він потай усе роздав бідним. У своїх милосердних ділах він намагався залишитись невідомим. Під час подорожі до Єрусалиму святий Миколай гамував бурю на морі.
Коли його батьки помирали, то Миколай продав маєток, а гроші роздав бідним та вбогим людям і пішов в Палестину прочанином. На батьківщину він же повернувся священником і служив у церкві Міди, а згодом став архієпископом. Під час гонінь християн його кинули до в'язниці. Миколай мав нахил до самотнього життя і весь час віддавався священській службі. На старості літ він став ченцем.
Довгі роки дарував людям світло Христової віри, не раз рятував потопаючих на морі, помираючих з голоду. Доживши до глибокої старості, дев'ятнадцятого грудня приблизно триста сорок п'ятого року, триста п'ятдесят першого року, чудотворець помер. Останніми його словами були: «О Боже, в руки Твої передаю дух свій».
Миколай ще за життя був визнаним угодником Божим. Він творив чудеса, і його назвали чудотворцем. Всевишній взяв його на небо і подарував Миколаєві вічність.
На честь пам'яті Святого Миколая ми святкуємо два праздники – дев'ятнадцятого грудня та двадцять другого травня, а ще четверга у церквах є богослужіння на його глибоку віру в чесноти. Миколай лише раз на рік відвідує землю, проявляє свою неземну любов до дітей та дорослих. У Україні є багато церков Миколая, у кожній українській хаті є образ чудотворця.
Іде святий до кожнісінького двору, в кожну хату, в кожен край іде з дарами святий Миколай.
Хоче він, щоб діти світу були вірні заповіту.
Діти заснули, а наступного дня не могли зрозуміти, чи то уві сні, чи насправді чули вони голос. Голос Святого Миколая.
Будьте ласкаві, завжди щирі, живіть у злагоді і мирі. Шануйте батька й матір рідну, сійте добро для України. Через усе життя несіть мій заповіт. Робіть добро, хай його вчує цілий світ.
Батька й неньку шанувати, до всіх людей любов мати, щоб жили в молитві щирій, у приязні та у мирі.
Сьогодні мені наснилося у сні ясне місяченько, зіроньки ясні, а по синіх хмарах, слухайте, малята, збирали дарунки для вас, янголята, і зіроньки їм вправно допомагали, у мішки на санчата складали.
Я бачила, як місяць впряг санки коні, які він тримає в раю на припоні. Я відчула, що в мене виростають крила, і враз матуся мене розбудила. Прокидайся, доню, очки відкривай, глянь, же вже приходить святий Миколай. Люблю діти Миколая, шану кожен віддає, хто любов його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. Під подушку я загляну, рано вранці усміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки це свято, та молю я не про те. Бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте. Є на світі свят багато, урочистих визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти прийди до мене в сні. Під подушку я Гляну, рано вранці усміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклянусь. Подаруночки це свято, та молю я не про те. Бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте. Бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте.
Ніч розкрила чорні крила, землю теплу стулила, я вже Миколай Святий знайде стежку до висоти.
Не турбуйтесь, слуги Божі, вітер радо вам поможе. Гляньте, ось мітлу я маю, всі шляхи позамітаю, брами всі повідчиняю. Я святому Миколаю.
О, спасибі, вітер, брате, гарно вмієш замітати. Може б ти ще допоміг, щоб світили місяць зорі. В темну ніч затривожна, заблудити легко можна.
Добре, я під небо злину, сіру плаху з нього скину, вийде місяць поза хмар, ясний витягне ліхтар, і усі шляхи осяй при святому Миколаю.
Гляньте, зорі місяць у небі світять.
Мерехтливі зіроньки, падаєм з гори. Мерехтливі зіроньки, зірка, як і ти, від луні до неба сяє. Щастя всім ми посилаємо.
Щастя всім ми посилаємо.
Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золота, золота зіронька ранкова, розцвіта, розцвіта в небі волошкові. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Я сьогодні вночі буду світити ясненько, щоб було повсюди, як день видненько.
І я світлом ясним засяю, освітлю стежки Миколаю.
Так ми радо помагаєм, з року в рік святим ідем. Діток чемних ми шукаєм, на домівки летимо.
Сподіваюсь, надіюсь, що зустрінем діток знов, тих, що були завжди чемні, тих, що добрі стали знов.
І ми, зіроньки, зірниці, не барімось, поспішаємо.
І я тобі, сестричко, прийшла на підмогу. Разом освітим далеку дорогу.
Кохані зірниченьки, засяймо ясно, щоби нам зібрати даруночки вчасно. Так, так, любі друзі, у нас справ багато, бо йде до нас щедрий, веселе є свято. Бо скоро настане щасливий той час, коли Миколайко приїде до нас. Кожного року святий Миколай йде в кожну хату, в кожний край. Його всі чекають в кожній хатині, несе він даруночки кожній дитині. Святий Миколай завжди пам'ятає, що його щирі земля вся чекає. О, знайте, зірниченьки, і ви, янголята, на нього чекає кожнісінька хата.
Сьогодні в це свято всі будуть радіти, бо його чекали дорослі та діти.
Волинщина щедре, щорічне свято, від нього чекають гостинців багато.
Вже чекають чемні діти на святого Миколая. Ми йому назустріч йдем, кожну хату заведем.
Холодно тут зима, і в пеклі холодно нема. В пеклі жар, зима на світі. І я без шапки, без кожуха, підмерзає хвіст і вуха. От біда, ще довго ждати, поки всунусь десь до хат. Де живуть погані діти? Треба ж когось розігріти. Ух, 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 замерзає в мене дух, не поможе тут і плач. Грійся, чортику, та й скач. Трохи розігрівся. Та цить, хтось надходить.
Чому там не видати, ні одного ангеляти, ні дзвоників не чувати? Може, Миколай святий не прибуде до дітей? Неможливо це, Юлечко, ще хвилинку, невеличку, терпеливо ми заждім. Миколай святий в нашу школу, вірю, скоро завітає. Він ж про нас всю правду знає. Ми ж учились пильно, не вели себе свавільно, і чужого научались, і свого не відцурались.
Добрі діти, гарні діти, як же ними не радіти.
Не мої це друзі і діти. Ні, не маю чим радіти.
Ми ж до Господа молились, щоб багато дав нам сили, щоб багато дав охоти, перешкоди всі збороти і такими виростати, як бажає тато й мати, як бажає вся родина і наша рідна Україна.
Добрі діти, гарні діти, Україні пишні квіти.
Не мої це друзі. Бачу, горя, мало не плачу.
Юля, чуєш? Це дзвіночки, ангеляток голосочки. Чуєш, Богданко? Туруру, іздаля чути дивну гру. Ангелята ми програмі, як святого проводжають.
Просим глянь, дідусю Божий, перед селом на дорозі ми зустріли цих дітей.
Мир вам, діти!
О, святий наш Миколаю, не прогнівайся, благаю, що тобі назустріч ми серед ночі і зими за селом вийшли з хати, ми хотіли привітати, поклонитися тобі. Правду мовим та не бів.
Добрі діти, вас я знаю, правду вашу все читаю.